Приїхала в Елкооп. Е, мені треба дещо купити. Засіб від тлі. Кому цікаво, а знаю багато кому цікаво, то пішли зі мною. Подивимось щас тут швиденько, що продається. І пішли. Ось які пічки, дивіться, топить. Алло. Такий великий магазин, мені подобається. Тут одяг, тут можна довго ходити, щось вибирати. Он по п'ять євро, дивіться, які блузочки. Літній розпродаж. Хто любить такий фасон, ось такі за сім євро чи вісім футболочки. Ось така. Дивіться, яка гарна. Це треба приїхати спеціально на шопінг. Куртки. Ось такі куртки, сімдесят відсотків знижка. Такі дощовички теж сімдесят відсотків. Це клас. Була сімдесят і сімдесят відсотків знижка. Супер. Приїжджайте, кому треба таке. Такі теплі жилетки. п'ятнадцять відсотків знижка. Я йду ціленаправленно. Від слимаків. А, ось якраз, ось, ось, ось. Від тлі мені треба. Оце воно. Так, оце воно від тлі. Зараз, може, тринадцять дев'яносто п'ять. Пошукаю дешевше. Ось. Угу. Теж від тлі. По-моєму, такий у мене дванадцять євро. Зараз пошукаємо, може, щось є таке дешевше іншої фірми. М-м, всякі жучки. Ні, це теж дорожче. п'ятнадцять. Біла крилка, так, всякі жучки. Так, ну, дорого все. Але ефективно. Насіння тут теж море. Дівчата.
Ось якраз від фітофтори Ела, Елочка запитувала з каналу Бабусини квіточки не тільки. Ось оцим засобом я лікую фітофтору на томатах. тринадцять сімдесят дев'ять спрей. Дуже класний. Може, це теж, по-моєму, так, це на картоплі і на томатах. Ось теж таке, бачите, чотириста мілілітрів, велика така банка. десять. Теж мені казали, що можна лікувати фітофтору таким засобом. <laughs> Робота кипить.
Де це от?
Так, готуємо грядку, друзі. З таким помічником кидаю сюди ґрунт універсальний. Ось так. Перекопала те, що було внизу. І додаємо ґрунту. Зараз ще будемо з цим перекопувати. І саджаємо сюди полуничку. Ура! Нарешті план виконуємо по полуниці. Купили голландську землю і робимо високу грядку. Стараємося насипати так, щоб була по оці ось бортики. І будемо висаджувати сюди нову полуничку. Робимо нову грядочку з помічником. Нік, подобається тобі така робота?
Ні, не подобається.
Чого?
Оце брудна.
Та, не буває поганої роботи, всі роботи гарні. А зверху ще ось такої землі насиплемо. Садова земля для піддобрювання рослинок. БМС називається. А тим часом небо, дивіться, було сонце. І ось так. Але дощ не обіцяли на сьогодні. Працювати добре. Таку погоду. Ось це земля садова з добривом. Голландська садова земля з добривом. Полуничка буде гарно рости. Ось так. Пахне добриво.
Так, ну ось така краса вийшла. Просто задоволення отримую, яка в мене нова грядочка гарна. Ось. <laughs> Хтось від сумочок Діор задоволення, а я від грядочки своєї задоволення. Ось така пухка земля. І буду сюди саджати полуничку. Потім покажу. Так, тепер йдемо дивитись, як же в нас тут проросла полуниця. Ой, бідна, бачите, вже <laughs> проситься і посохла. З горщиків проситься вже пересадитися. Так, зараз буду її звідси забирати. Якраз час пересаджувати полуничку, і погода в Нідерландах цьому допомагає. Ось я вже приготувала грядочку, показувала вам як. Тепер зробила ямки, замочила полуничку, яка не в стаканчиках, повикопувала деякі саджанці, і буду зараз висаджувати в грядочку свою полуничку. Ну от, друзі, ось вийшла в мене така грядочка з полуницею. Висока. Я давно хотіла зробити таку грядку. Е, нехай мрії збуваються, <laughs> у мене це вийшло. І будемо тепер дивитися, як тут буде рости полуничка. Думаю, їй тут сподобається. Тут у мене помістилося вісімнадцять кущиків. Я думаю, не загусто я посадила, але буде видно. Так що, ось так, друзі. Сажайте полуничку в високі грядки. Я думаю, це гарно.
Ти будеш, ти будеш накривати цим полотном?
Ще я замульчую соломкою.
А.
Ще не все. Так що чекайте, полью гарненько і замульчую соломкою.
Ні.
Попрацювали на свіжому повітрі. Дуже смачно смакує. Всім смачного. Хто чи обідає, чи має перекус, <laughs> не знаю.
Ми сьогодні з Ніком ударно потрудилися. Да, Нік? Ти вже з'їв свій сендвіч?
Да, вже.
Молодець. І бананчик. Трошки погода зіпсувалась. Хмарки. Добре, що в мене є оцей плед. Такий симпатичний, з яким я на розкладушечці відпочивала. <laughs> Дуже рідко, але відпочивала. Сьогодні прибігла, планів купа, бо роботи багато. Але час, <laughs> часу мало, дні коротенькі, бігом, бігом, бігом. І добриво, і грядку зробити, і полуничку трошки прополоти, і викопати, і посадити. Перекушу. І далі знову до роботи. Осінь вже відчувається. Зібрала трошки ягідок, обрізаю ожину, там, де вже немає плодів на гілочках. А по прогнозу в нас дощі і похолодає. Сьогодні двадцять один, буде вісімнадцять, вночі десять, одинадцять. Так що вже, мабуть, урожаю ніякого не буде. Хіба що інжир повинен ще достигнути. Чекаємо ще врожаю інжиру. А ви пишіть, які врожаї ще ви чекаєте. Мені цікаво знати. Слідкую за вашими каналами, за вашими городами. Дуже цікаво і вчуся у вас. Он побачила а, на затишній садибі, що малина, в мене от вона ремонтантна і завалюється, чи вона вся завалюється, підпирає тими паличками. Я теж собі попідпирала. Ну, мені багато чого треба переробляти, тому що я не мала досвіду. Я й малину посадила дуже густо. І взагалі зараз ходжу і придивляюся до цих дач, як вони що садять, і все переробляю. Але треба час і треба час на це. Сили і здоров'я. Так що нехай все буде добре.
Спеціальна така солома для кролів.
Упаковуємо отаку соломку для кроликів. Купили в магазині два з половиною кілограма за три євро, по-моєму. І будемо мульчувати цією соломкою нашу полуничку.
Ти не думаєш, що кролик прибіжить і з'їсть полуничку?
Ну, полуничку не з'їсть, може з'їсть соломку, але ну нехай буде трошки кролику. Це таке сіно виходить. Сіно, не соломка, з травички. Тут коперсатися. Результати з соломкою. Пішло навіть половина пакета. Так що мені ще буде тут додатково підмульчувати. Ось. Ось так на сьогодні виглядає грядочка, замульчована соломкою. Я думаю, зробила правильно. Напишіть мені, друзі, <laughs> правильно чи ні. Те, що я бачила в інтернеті, зробила. Думаю, правильно. Там у мене грядка готова, тут готова. Тут дві грядочки щось росте, тут цукіні росте. Ось цю ще привести в порядок. Треба теж додати землі і може щось посіяти, петрушку на зиму і щось таке, які, якусь зелень, яку можна сіяти на, зелень, на, на зиму. Або посадити чесничок і цибульку. Ось так, друзі. Привезла ось цю трояндочку. Хочу сюди її зараз посадити. Тут тихий куточок. Гортензія квітує. Все в порядку. Коли були в магазині в Велкоопі, Нік взяв такий журнальчик <laughs> про курей. Я навіть її не бачила, коли він його взяв. Приїхали на дачу, він сів і почав роздивлятися. Ви знаєте, чим далі, тим, по-моєму, йому більше подобається дача, дачна тема, у сусідів є кури.
Він цікавиться, роздивляється і зараз ось вирішив сам подивитись цей журнал, вам показати. Такі цікаві сорти курей тут є в Нідерландах, у сусідів теж він пороздивлявся, що є такі види курочок. Ну, взагалі, приближаємося, друзі, до природи. <laughs> Так що всім, друзі, бажаю мати в житті цікаву тему і, і бажання щось добре зробити, і щоб для цього у вас у всіх були можливості.